Ну, ёб твою мать. Конечно.
Тут чути роботу мінометів, над окопами літають FPV-дрони, а окопи лісосмуги нагадують ті, що на нульовому рубежі, де згодом військові будуть тримати оборону. Але фронт буде за кілька тижнів, а зараз військовослужбовці проходять злагодження, навчання з тактичної медицини, вогневої підготовки та морально-психологічної адаптації у бойовому підрозділі. Журналісти PETROPAVLIVKA CITY побували на полігоні 110-ї окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка. Тож розповідаємо, як проходить бойове злагодження бійців. 110-та бригада має основні батальйони – механізовані та стрілецькі, але ще мають і артилерію, БПЛА та інші окремі підрозділи. Тож на полігоні новобранців навчають всьому, що знадобиться в бою. Найперша навичка, яку мають відточити військові, це стрільба.
Потом в цель стреляют.
Тут же навчають пересуватися непоміченими для ворога.
У відділення в складі, наприклад, ми зараз будемо розглядати, хай буде 5 чоловік. Та й кулеметником. Для цього ми і навчаємося, щоб вміли використовувати. 250 метрів. Ефективна робоча дальність. Менш у вас є якесь укриття, і ти можеш не просто там прицілився, от, а ти можеш, блін, хоча б в тому напрямку хоч більш-менш попасти. Цього, з покемона, хлопці, хто мені скаже? По грудній мішені.
400.
400 метрів.
Не менш важлива навичка – завадити ворогу пересуватися.
За крайню міну беремо, з допомогою своєї ваги витягуємо на дорогу. Все, кидай.
Молодший сержант інженерно-саперної роти 110-ї окремої механізованої бригади, позивний «Гадюка». Сьогодні ми з військовослужбовцями наших батальйонів вчимося перегороджувати шляхи сполучення, а саме робимо таке загородження, як мінний шлагбаум. Тобто зв'язуємо між собою міни. Це для того, щоб не ризикувати життям військовослужбовців, і кожен боєць міг собі в будь-який момент перекрити дорогу дуже швидко і таким самим чином забрати з неї міни. Зазвичай таке загородження роблять саме інженери, але керівництво вважає, що кожен військовослужбовець повинен вміти це зробити. Сьогодні в нас люди проходять протитанкові міни і загородження. Попередні в нас були протипіхотні міни, тобто ми постійно розбираємо кожен вид боєприпасів, вчимо людей, що робити з ворожими боєприпасами, що зробити, щоб встановити наш боєприпас, якщо він у нас є під рукою. Тобто різносторонньо розвиваємо людей. Це десь так. Якщо ви зв'язали вже ці міни між собою,
Давай ножиком.
да, знову ж таки, якщо проблема з розв'язанням, можете це зробити ножиком. Вірьовки в нас багато.
Та ну воно вже.
Ага, здасте наші
Кожен підрозділ повинен знати і медицину, і вибухову справу, і зв'язок. Тобто тут є інструктори з кожного підрозділу, і ми намагаємося силами своєї бригади повністю проводити такі освітні заходи для людей.
Бам, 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 бам! Поворот направо!
Поворот направо!
Бам, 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 бам! Прямо, розвилка!
Прямо розвилка!
Беру ліво! Граната!
Бам!
Бам, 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 бам!
Во! Ви не дасте противнику возможності простріли делать вам і йти.
А так тренують захисників пересуватися на полі бою та в окопах. Тактична підготовка.
Якщо ви цього не будете робити, буде противник йти.
Бам, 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 бам!
Ура!
Чищу! Чищу!
Чищу!
Бам, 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 бам!
Бам! Переставляти швиденько. Як право, так і ліво, бачиш?
Одним пальцем постійно давиш, другим допомагаєш, підталкуєш туди тампонаду.
Ну а домедична допомога, яку повинні знати не лише військовослужбовці, а й цивільні, тому що це навичка, яка рятує життя, і це обов'язкова локація на полігоні. Рекрути вчаться зупиняти кровотечу, перевіряють дихальні шляхи, закривають відкриті рани грудної клітини за допомогою оклюзійних наліпок, накладають турнікети, визначають, чи є у поранених шок та інші травми.
Евакуація проходить в основному тільки по сіряку або ночі. Поранення можуть і днем отримати, і до того моменту, як приїдуть за ним, заберуть вже на інші етапи евакуації. Треба зробити так, щоб людина все-таки залишилась кінцівкою. Краще все-таки ж йому ту рану оброблять, зашиють, і він буде з рукою восстановиться руку, чим її повністю відріжуть.
Піхотинці 110-ї вміють палити техніку, кажуть, горить круто.
Працюємо з джавелінами, палимо техніку, вона круто горить. І палять у мене хлопці, хлопці молодці, Ворон, людина, яка спалила в Авдіївці дуже багато кількість техніки, прикривав піхоту, ще як коли я бігав в піхоті. Зараз тут навчаємось на відновленні, поки навчаємо піхоту, як працювати і не боятися з гранатометів, з одноразових гранатометів, бо людина, вона, ну, щось бачить нове, вона, ну, боїться зачасту. Види озброєння, які представлені в нашій бригаді, зачасту це матадори. Зараз вони багато кількості приходять для нищення техніки і нищення фортифікаційних споруд. Дуже легкий у використанні, має оптичний приціл з позначками на випередження, і це все ми навчаємо на цьому полігоні. Як правильно прицілитися, як правильно з нього попасти в техніку, рухому техніку і стоячу техніку.
Буспай. Дуже легкий теж використання. Розказуємо по прицілу в основному, бо приціл тут цікавий, потрібно стояти нерівно, а задирати. То багато хто робить на цьому помилки. Дуже рідко, але попадаються і самі АТ-4, легендарні АТ-4. Я в Чернігові бігав з такими ж. З ними класно працювати, вони мають запобіжники. Все для піхотинця. Перше, витягуємо чеку, взводимо затвор, переводимо в бойове положення, відкидаємо приціли, відкидаємо упори. На самому цілку виставляємо дистанцію.
Ще 16 років я вирішив бути саме піхотинцем, саме посвятити службу в армії. Стараюся чим побільше навчити людей, для того, щоб люди себе теж нормально відчували. Це взагалі одноразові протитанкові комплекси, протитанкові гранатомети. В принципі, дуже легка дія, дуже легкий спосіб їхнього використання. Хороші характеристики, пробиває все, знищує, так сказати, все. АП дуже одноразовий, дуже легкий. Взагалі в 110-й бригаді дуже почали оснащувати саме матадорами. Ну і АПшки, в принципі, також були. Все дивлячись на те, яка буде допомога. Це ручний протитанковий гранатомет, 7В це саме його модифікація. Взагалі це є в нас багаторазовий, і до нього йде від 7 до 8 типів боєприпасів. Він використовується для знищення техніки, для знищення піхоти, для знищення фортифікаційних споруд противника, ну і також легкоброньованої техніки. Це в нас є звичайний ПГ-7М. Це виробляється за кордоном. А в більшості це в Америці. Це самий термобаричний боєприпас. Таких у нас, на жаль, дуже мало. Ленд-ліз від Америки.
Зв'язок на війні – це не просто електротехніка, а цілий ланцюг, що поєднує кожного бійця на передовій. Тож пристрій зв'язку має знати кожен захисник.
Калина, калина, півні. Проводимо завдання навчання по зв'язку серед особового складу, общозагальні теорії та на практиці Показуємо, як правильно користуватися радіостанціями, як правильно виходити в радіоефір.
У 110-й лише вмотивовані бійці. Без віри в перемогу до бригади не приходили б хлопці, говорить упевнено про це боєць містер Флорист.
До війни я займався квітами. У мене були квіткові магазини, а потім почалася війна, все закрив та пішов на війну. А у нас київський батальйон створився. 98% це були київляни. 3 місяці назад я був на виході в Ільїнці. Навчаємо хлопців стріляти правильно. Стороння людина може робити все.
А по якому каналу дивитися?
З місця події Ірина Ситнік, сайт PETROPAVLIVKA CITY та газета “Степова зоря”.